Сьогодні ми поговоримо про мікрофони. Так, саме про мікрофони. Більш того, про відносно недорогі мікрофони, які мають високу якість. Мова піде про Fifine, а точніше аж про 4 різні моделі. Та ще одну цікавинку, яку я не можу лишити осторонь. Увесь звук буде записаний на власне самі мікрофони, я не буду ніяк його оброблювати для того, щоб ви могли перевірити якість звуку своїми власними вушками. І так, тут буде трошки ASMR. Куди ж без цього? На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І так, мікрофони будуть трошки перекривати мій писок більшу частину відео. Першим буде найдорожчий представник сьогоднішнього відео – мікрофон Fifine Ampligame A9, виконаний в чорному кольорі та має металевий корпус. Він легко підключається до вашого комп'ютера за допомогою Type-C. Нарешті це трапилось, і усі мікрофони позбулись архаїчного Type-B. І він не потребує додаткових драйверів. Він також має роз'єм для навушників, для прямого моніторингу вашого голосу в реальному часі. Також в комплекті є міцна підставка, яка пасує на будь-який стіл, але всі вони будуть на моєму пантографі. Він також поставляється з поп-фільтром, задача якого зменшувати ось ці п, п і інші звуки і усілякі вітрові шуми. Одна з головних особливостей цього мікрофону – це RGB підсвічування, яке додає деякого шарму вашому налаштуванню вашого стріму. Мікрофон має кнопку на нижньому боці, яка дозволяє змінювати світловий ефект RGB серед чотирьох режимів – дихання, градієнт, суцільний колір та вимкнений. Ви також можете регулювати яскравість цього світла, просто утримуючи кнопку. Ще одна особливість цього мікрофону – це кнопка вибору полярного малюнку, ну тобто полярності. Полярний малюнок визначає, як мікрофон сприймає звук з різних напрямків. Мікрофон Fifine Ampligame A9 пропонує 4 полярності: стерео, кардіоїдний, всенаправлений та двонаправлений. Ви можете перемикатись між ними, тут є спеціальна сенсорна клавіша, просто натискаєте на неї і перемикаєте режим. Стереорежим захоплює звук з лівого та правого каналу, створюючи природній і просторовий звук. Цей режим добре підходить для запису музичних інструментів або оточуючих звуків, або, наприклад, можна гратись з ASMR. Кардіоїдний режим захоплює звук з переднього боку мікрофону і відкидає звук з боків і ззаду. Цей режим більше для запису вокалу, подкастів або стрімінгу, оскільки він виділяє ваш голос від фонового шуму. Всенаправлений режим захоплює звук з усіх напрямків однаково, створюючи збалансований і реалістичний звук. Його можна використовувати для запису групових розмов, інтерв'ю або конференцій, оскільки він чітко передає голос кожного. Двонаправлений режим захоплює звук з переднього і заднього боку мікрофону і відкидає звук з боків, наприклад.
Логічно вмикати його для запису дуетів, діалогів або інтерв'ю з двох людей. Мікрофон також має кнопку вимкнення звуку на верхній панелі, яка дозволяє швидко заглушити ваш звук за потреби. А ще є регулювання гучності на задньому боці, яке дозволяє налаштовувати гучність навушників та мікрофону окремо. Тепер поговоримо про якість звуку цього мікрофону та його характеристики. Мікрофон має частотну характеристику від 50 Гц до 15 кГц, захоплюючи широкий діапазон звуків з чистотою та точністю. A9 має чутливість 45 дБ плюс-мінус 3 дБ при 1 кГц, тобто він може передавати ваш голос гучно і чисто, без спотворень або обривання. Еквівалентний рівень шуму мінус 80 дБ, завдяки чому він не вносить небажаного шипіння або гудіння. Мікрофон чудово звучить у будь-якому полярному малюнку, залежно від ваших потреб та уподобань. Стереорежим створює багатий і поглинаючий звук, який захоплює кожну деталь вашого джерела. Кардіоїдний режим створює сфокусований і чистий звук, який виділяє ваш голос і усуває фоновий шум. Всенаправлений режим створює природний і збалансований звук, який захоплює голос кожного. А двонаправлений режим створює чіткий і динамічний звук, який захоплює два голоси з контрастом і глибиною. Наступний мікрофон Fifine K726 є конденсаторним мікрофоном, який володіє високою чутливістю та широким частотним діапазоном, але він в той же час потребує фантомного живлення для своєї роботи. Фантомне живлення – це постійна напруга 48 вольт, яка подається на мікрофон через кабель XLR. Для отримання фантомного живлення потрібно мати і використовувати звукову карту або спеціальний аудіомікшер. Мікрофон Fifine K726 має виключно кардіоїдну характеристику, тобто він спрямований на передню сторону і менше чує звуки з боків та ззаду. Це допомагає уникнути небажаних шумів та відлуння в приміщенні. Я сподіваюся, що його не буде. Кардіоїдна характеристика також створює ефект proximity – посилення низьких частот при наближенні до мікрофону. Це може додати, знаєте, такої теплоти та насиченості голосу. Мікрофон Fifine K726 має металевий корпус чорного кольору з сріблястими вставками. Він має довжину 15 см і діаметр 5 см. Вага мікрофону становить 400 грам. На нижній стороні мікрофону є роз'єм для підключення кабелю XLR. Частотний діапазон у нього від 20 Гц до 20 кГц, що охоплює усю слухову область людини. Він також має низький рівень шуму мінус 43 дБ і високий рівень звукового тиску 130 дБ. Це означає, що мікрофон може записувати тихі та гучні звуки без викривлення. Мене вразила якість звуку цього мікрофону, він дуже чисто і детально передає мій голос, не додає ніяких шумів або спотворень. Мені також подобається дизайн та комплектація цього мікрофону.
Він виглядає дуже стильно та професійно. Він має безрамковий сітчастий поп-фільтр з логотипом Fifine, який захищає мембрану від слини, пилу, а також зменшує появу поп-звуків при вимовлянні приголосних. В комплекті йде також антивібраційний тримач павук, який легко кріпиться до будь-якої стійки або штатива. Він дозволяє регулювати положення мікрофону та за кутом та висотою, а також амортизує будь-які вібрації під час запису. Мікрофон Fifine Ampligame A8V – це USB-мікрофон з кардіоїдною характеристикою, який підходить для геймінгу, стрімінгу та запису голосу початкового. Він має такі особливості: RGB підсвічування з можливістю зміни кольору та яскравості спеціальною клавішою позаду корпусу, кнопка вимикання звуку на корпусі мікрофону, регулятор гучності мікрофону та навушників, якщо точніше, то тільки мікрофону, але автоматично і навушники також стають тихішими. Вихід для навушників з функцією моніторингу і поп-фільтр, що зменшує шуми та дихання. Пластикова підставка з гумовими накладками, ну і автоматично це павук. Кабель USB-C з довжиною 2,5 метри. Мікрофон має чисте та якісне звучання, легко підключається до комп'ютера або консолі та має, як на мене, стильний дизайн. Деякі недоліки мікрофону – це висока чутливість до фонового шуму та дещо нестабільна підставка, якщо використовувати його саме на ній. І особисто, як на мене, цей варіант є найпростішим і він міг би бути ще дешевшим, але RGB, RGB, RGB. Ну і останній мікрофон T669 Pro 1. В минулому році ми бачили майже точнісінько такий же T669, але сюди прийшли зміни. Найголовніше, тепер тут не Type-B, а Type-C. Дякую. В комплекті все так само є пантограф, саме тому я і вважаю, що за свої 70 баксів це просто топ за свої гроші. Він металевий, одразу є поп-фільтр, регулювання гучності та кнопка швидкого м'юту. А от чого мені не вистачило, так це моніторингу через навушники. Може, тоді вартість сильно зросла б, не знаю, але його наявність була приємною. Якщо підбити підсумки, то найпростішим варіантом входу до світу якісного та адекватно коштуючого світу звуку є T669 Pro 1. Якщо вам хочеться RGB для підвищення FPS чи ще чогось, то це вже дорога до A8V. A9 підходить тим людям, хто хоче займатися ASMR чи інтерв'ю, наприклад. Ну а варіант з XLR то любов, якщо у вас є аудіокарта чи якийсь мікшер. Усі вони з USB-C та додатковими поп-фільтрами. Проте і це ще не все. Якщо раптом ви вирішили стати стрімером просто на усі гроші світу, але вам завжди чогось не вистачало, у мене для вас є павук з RGB. Так, це павук, який ви можете використовувати зі своїм мікрофоном та пантографом і зробити усе так, щоб світилось взагалі усе-все на світі. Бо що? Бо RGB забагато не буває. Єдине, до чого в мене є питання, воно живиться окремо від USB Type-C, і я хочу побачити стрімера, у якого раптом є бажання завести собі ще один дріт на своєму столі.
Ну а що ви думаєте з приводу нових мікрофонів Fifine, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Захоплюючи широкий діапазон. В комплекті йде також антивібраційний тримач павук, який легко кріпиться до будь-якої стійки. Але вам завжди чогось не вистачало, у мене для вас є павук.